Війна стала, так би мовити, проявом згоди еліт всередині Росії. Дуже мало хто в Росії ставить під сумнів із тих, хто мають реальний вплив, ставлять під сумнів доцільність війни проти України. Тому проблема далеко не тільки в самому Путіні. Тут є довгострокові тренди, які накладені один на одного, тут є підтримка всередині суспільства, тут є інтерпретація історії, ідеологія, економічні, геополітичні інтереси, які з зникненням Путіна нікуди не дінуться. Я думаю, що як коли персонально Путін відійде від влади в силу будь-яких причин, відкриється невелике вікно можливостей для того, щоб, можливо, про щось домовитись. Але не більше того.
Кому, з ким?
Або на двосторонньому рівні Україні з Росією, щоб поставити війну в якісь рамки, ну, скажімо, напівзаморозити чи суттєво знизити рівень ескалації. Або в більш широкому форматі, коли до домовленості будуть залучені Сполучені Штати, Китай, Європейський Союз, окремі країни-члени ЄС. Тобто ця війна зачіпає інтереси багатьох, і в чомусь ці інтереси, ну, можуть співпадати. Можна спробувати знайти якийсь мінімальний компроміс, який сьогодні, поки Путін залишається при владі, неможливий в силу цих особистих речей.